Одним із найвідоміших телевізійних проєктів Оксани Марченко став документальний цикл «Імена».
Втрачаючи надію отримати звістку від чоловіка, тяжко захворіла. До фізичної недуги додалась душевна. Вона жила, але світ втратив для неї цінність.
Пік популярності Оксани Марченко припав на період з дві тисячі дев'ятого року по дві тисячі сімнадцятий рік, коли вона була ведучою найрейтинговіших талант-шоу в Україні «Україна має талант» та «Ікс-фактор». Оксана Марченко стала ведучою шоу «Україна має талант» на телеканалі Ес Те Бе у дві тисячі дев'ятому році. Це було перше в Україні масштабне талант-шоу, аналог відомого британського Got Talent. Глядачам сподобалися її вишукана манера ведення, яскраві образи та вміння емоційно підтримати учасників. Шоу мало величезний успіх, виходило щороку. У дві тисячі десятому році Оксана Марченко стала ведучою вокального шоу «Ікс-фактор». Саме завдяки «Ікс-фактору» Оксана закріпила за собою статус однієї з найбільш впізнаваних телеведучих України. Вона постійно змінювала стиль, з'являлася у розкішних сукнях та часто ставала об'єктом обговорень у ЗМІ. У дві тисячі сімнадцятому році телеканал Ес Те Бе оновив формат «Ікс-фактору», і Оксана Марченко більше не з'являлася у шоу. Друзі, усім привіт! Дякуємо, що залишаєтеся з нами на каналі Voice of Freedom. Ми продовжуємо робити цикл сюжетів «Зірки, які обрали рубль». На превеликий жаль, контент подібних зірок і досі активно потрапляє в межі українського інтернету, тому важливо знати і розповідати, хто є хто. Давайте підтримувати український контент і залишатися єдиними. Підписуйтесь на наш канал, щоб допомогти Голосу Свободи розповсюджувати правдиву та актуальну інформацію. Підтримайте лайком і не забудьте поділитися цим відео з друзями.